Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки. Ми продовжуємо грати Victoria 3. Продовжуємо максимально швидко зростати по ВВП. В нас з Іспанією, о, з Італією 3,7 мільйона ВВП різниця. Це просто питання часу. Так, насправді так кажучи, я б. Університети. Ну, так. Дякую, дякую. Волинь. Інфраструктура. Я б навіть в пріоритеті побудував. Так, ми вивчили виробництво барвника. Мені цікаво, з чого він буде вироблятись. Так, перше, що тут гра сама по собі буде вивчати. Ага, бачу, нехай. Це в текстильну фабрику. Інструменти майстерні, прекрасно. Промисловість? Є. Сірка, ні. У нас нема сірки. У нас просто нема сірки. Але в нас є нафта. А комусь потрібна нафта? Давайте хоча б один побудую. Десь в Одесі. До речі, у нас. Давайте все по одному. Завод вибухівка хоча б один. Так само нехай в Одесі завод патронів хоча б один в Харків. Військовий верф у нас є хоча б один. Знову ж. Артилерійський завод хоча б один. В Одесу. І, до речі, в нас є виробництво. Може є. Та є сенс навіть збільшити тут. Гвинтівки з мушкетів на гвинтівки перейти. Є сенс. Тут ми поки що не знаємо, чи є сенс буде переходити. І тут не знаю, чи є сенс буде переходити на більш ефективне виробництво. Просто так чи інакше, у нас хтось, да. Та ні, у нас ніхто не споживає. Населення споживає 0,02. Нехай. Вау, подушне оподаткування в 74% успіх. І це дасть нам плюс 66 тисяч. 68 тисяч, 66 тисяч. Так, сірка. Нам нема де імпортувати її звідки. Я просто розраховую на те, що синтетика, вдруг зараз завод синтетики. Так, ти даєш, ти споживаєш. Зачекай, на виробництво барвників йде добрива? Йдуть добрива. Хімічний завод. Да, ти тут можеш додатково ще нафту споживати, але в будь-якому випадку потрібна сірка. Коротше, без сірки ми просто ні на що не здатні. Насправді все. Ну, у нас максимальні обмеження через відсутність сірки. Сірка — це дуже важливий ресурс, а в нас нема можливості її виробляти. Ой, у нас, до речі, подушне оподаткування вже на розгляді. Вже на розгляді. Італія гарантує нашу незалежність ще. Мені здається, ще США гарантує нашу незалежність. Цікаво, хоча б хтось насмілиться на нас піти. Італія, я хочу обігнати тебе по ВВП. У нас розрив зменшується. 2,7 мільйона ВВП розрив. 2,7 мільйона.
У нас тут проблеми з інфраструктурою в Києві, але тут частне будівництво саме будує залізницю в Києві, тому я за це не хвилюємось. Так, мене хвилює мінус по вугіллю. 2 вугілля. І мене хвилює мінус 100 по залізу. 3 заліза. Так само мінус по сільському господарству, якого в нас і так вже багато. У нас дуже багато сільського господарства, що ви хочете. Ще 9 побудую з запасом, тому що у нас в будь-якому випадку буде збільшуватись споживання. І мінус по одягу. Нам хоча б 10 підприємств ще. Був би барвник. Був би барвник. Було б непогано. Так, я забудував ще 5 виробництва одягу. Є, і в нас на прийняття. Подушне оподаткування перейшло на прийняття. А також у нас вибори. Так що зачекайте, стоп. Дрібна буржуазія тепер в аграрній партії також. Ну, взагалом це максимум. Це зараз максимум легітимності, який я можу дозволити. Теоретично я можу чисто ліберальну партію взяти. І в мене буде 30. Легітимність 30, але чекаємо. Так, яка? У мене вже 35 мільйонів ВВП. Яка в мене різниця з Італією? А, і вони щось зросли. 6,8 мільйонів. 6,8 мільйонів різниця з Італією. Так, ще одну будівельну конторку. Харків, нехай. Так, я хочу прийняти подушове оподаткування, тому що тоді я зможу ще прям дуже-дуже сильно розширити будівництво. І вийти в 8 місце по ВВП. До першого місця по ВВП мені ще постаратись треба. Більше ніж 5 разів збільшитись. Так, в Чернігові обнаружена нафта, але мені не... Чесно, мене нафта не сильно цікавить. Окей, давайте так. Одне виробництво нафти зробимо. В Харкові в нас є нафта і в Чернігові. Мені потрібна сірка. Справді, мені потрібна сірка. Мені необхідна сірка. У, ми прийняли подушове оподаткування. Вау. Що? Переворот землевласників? Якого біса? Так. Уряд. Підтвердити. З ліберальної партії. Все, ми прибрали переворот, бо вони не входять в правительство. Ні, тут землевласники стануть більш радикальними. Окей, не будемо углубляти конфлікт з ними. З землевласниками. І я б православних придушив. Тому що вони прям заважають, вони прям сильно заважають. Так, у нас повне розділення, я, на жаль, не прийму. Знову ж через землевласників православних, які складають у нас великий відсоток населення. У, русня проти осман воює. Клята русня. Так, у нас зараз дуже багато, дуже багато грошей. Дуже багато грошей. І це прекрасно. Давайте в мене Чернігів, Крим.
Таврія, давайте нехай усюди більш-менш однакова кількість будівельних контор буде. Так, я дико вибачаюсь. Але вони всі в пріоритеті. Зараз отримуємо плюс 9 будівельних контор. Я сподіваюся, це дуже сильно поліпшить, допоможе мені з розширенням. Справді, це важливо. Мені подобається те, як наша грамотність зростає. Але я можу ще збільшити зростання грамотності, ще побудувавши університети. Так, стоп, що в мене з ВВП стало? <laughs> ВВП. Бачите, як воно сильно впало одразу? Що сталося? Що відбулося? Все нормально. Я хочу повне розділення. Я хочу повне розділення. У нас занадто багато впливу мають православні. Тут православні землевласні. І дрібна буржуазія проти. Більше 50% населення проти цього закону. Хоча при цьому ймовірність ухвалення 49%. Але ми просто не зможемо. Просто не зможемо. Не зможемо. Так, в мене все одно величезний плюс. Навіть враховуючи те, що я побудував купу будівельних контор. І це погано. Плюс це погано. Бо ми не використовуємо свій потенціал, якщо в нас плюс. Так. Текстильні фабрики і інструмент. Так, майстерні інструментів. Я отримав нове виробництво. Майстерні інструментів. Більше сталі, більше інструментів. Каучук. У нас нема каучуку на ринку. Я не можу робити каучук. У нас нема. Так, і ти. Еластичні волокна, також це потрібен каучук. І шовк. На жаль, в цьому нема сенсу. Двигуни внутрішнього зростання — це цікаво. Це вже цікаво. Так. 33 тисячі плюс. Треба зменшити плюс будівельними конторами, щоб швидше будуватися. Якщо б я тільки міг взяти зі стальними рамами будівництво. Сірка. Я нормально сірку не зможу. Мені не вдається нормально, в нормальній кількості сірку імпортувати. Так, у нас плюс 19 тисяч. Так, перше. В Таврію інфраструктуру. Будівельні сектори. Ну, спробую ще побудувати 6. І розбудовуватись ми будемо прям дуже швидко. Дуже швидко. Хоча я зараз так подумав, давайте поки що на 4 зупинимось. Колоніальне управління, дякую. Щось вивчили. У нас тільки політичний рух за повне розділення. А, тепер 35% підтримка всього. Нам повийти хоча б в президентську республіку. Але тут також проти великої групи населення. Я не зможу, я просто не зможу це зробити. Або вийти хоча б голосують заможні. Тут землевласники проти. Вони і так дуже радикалізовані. Та й краще по політичним рухам. По політичним рухам більше шанс прийняття законів. Я так думаю, ще. Давайте ось так, в кожному регіоні. Нехай мінімум 5 будівельних контор в кожен регіон.
Так, і після цієї всієї черги я б ще б, чесно кажучи, хотів університет. Ось так. Більше грамотності. Більше грамотності, богограмотності. Так, завод синтетики. А, я тут нічого не зміню в заводі синтетики. У! Я можу робити шовк. Я можу робити шовк замість барвників, але... А ти нічого не споживаєш. Тут не написано, що ти щось споживаєш. Але ти так. Ти споживаєш добрива і сірку. Не, це мені не допоможе. У нас немає ні добрива, ні сірки, щоб розбудовувати синтетичні заводи. До речі, теоретично я можу зробити більш легітимний уряд, додавши ще Збройні сили патріотичну партію. Нехай, я не проти, щоб у нас ще були Збройні сили. Може, вони будуть підтримувати. Вони іноді підтримують те, що мені треба. Наприклад, повне розділення Збройні сили підтримують. Вони нам в уряді не зайві точно. У нас занадто багато людей проти цього закону. Тобто майже половина населення всього проти. А я не можу просто забити на думку половини населення. Дивіться, як ми тепер будуємось. Просто 5 одночасно будується. Так, я зараз побудував перший завод вибухівки, тут також добрива і сірка споживається. Ну, це не те, що нам треба. Тому нема сенсу також. Так, якщо я не помиляюся, зараз ще гарматний завод перший побудував. Ні в чому нема сенсу. Патронний завод. Також нема сенсу ні в чому. Він просто не працює. Ну, окей. Вони в нас є хоча б. І у нас в ринку зараз... Вау! Стоп! Мінус 890... Да, я щось, розбудовуючись, забув, що... Давайте Крим забудую повністю. Ну, коротше, ось так поставив величезну чергу на будівництво, так, залізницю в Одесу. Залізо, мені прям необхідне залізо. І повернення рівня ВВП нормального. На той рівень, на якому я вже хоча б був. Ну, в нас різниця 8 мільйонів з Італією тепер. Я думав, що дуже за це відео дуже сильно скорочу різницю, але ні. Нам би повне розділення ухвалити. А можна? Окей, давайте спробуємо. Давайте ще раз спробуємо. Я сподіваюся, вони не будуть піднімати. Ні, вони піднімають революцію. Ех. Скасовую. Ну, все ж таки, половина населення. Половина населення проти. Це треба рахуватись з цим. Я, до речі, просів рівень життя нещодавно. Ну, коли і просіло ВВП чомусь. А я не знаю, що трапилось в той момент. Це ж не може бути через оподаткування. Хоча теоретично може. Це дивно. Давайте. Теоретично я можу дозволити собі зменшити податки. Тепер менше. Менше збираю податків з людей. О, в мене мінус 110 сталі ще. Щось в мене проблеми.
Ну, одне виробництво сталі в Чернігів можу побудувати. А, ще залізниця в Харків потрібна. Насправді так кажучи, замість зменшення податків, мені тут треба розбудовуватись. А для розбудови бажано більше будівельних контор. Побудую 5. 6, точніше. До речі, у мене грамотність 37,7%. Хотілося б більше, насправді так кажучи. Якого бісу взагалі в Мінську така велика грамотність? Скільки в них університетів? 3. В них всього 3 університети на Мінськ. Але населення 810 тисяч. Да. Але якщо вже казати про порівняння з населенням, так де в мене найменше? О, в мене мінімум населення це в Криму і то мільйон. У мене тут на мільйон, ну 4 університети, гаразд. В цьому є сенс. Справді кажучи, теоретично. Так, а де є союз теоретично, з ким я можу взяти? Тут я поотримував всякі бонуси. Допустимо, нафтова вишка. Є сенс прийти повністю на двигуни. А тут перевезення. О, є сенс перевезення зробити. Може. Ну ні, тут знову ж це просто заощаджує інженерів. Ну, це, грубо кажучи, заощаджує працівників. Але в цьому нема сенсу. Бо в нас і так достатньо працівників. Перевезення також нема сенсу, бо в нас все ще достатньо людей, які працюють, щоб їх заощаджувати. Давайте електричні конденсатори. Текстильні фабрики бонус. Але це не... Окей, байдуже. Так, але те, що мені цікаво, міські. Міські центри. Я не розумію, чому вам не вигідно. Типу, вигідно всім просто поставити ларьки. Так, скасування. Перевезення також вам чомусь не вигідне. Окей, це, мені здається, це від міського центру до міського центру. Давайте, наприклад, перевезення подивимось. У всіх плюс по перевезенням. Нема сенсу. Послуги. У всіх плюс по послугам. Ну все, тоді нема сенсу просто давати їм послуги і перевезення, бо в них так плюс. Вони вже є на ринку. Повне розділення. Ну. Так, у нас все ще є плюс по грошам, це мене дратує. Так, 6 і в Крим ще б в пріоритеті залізницю в Крим. І у нас явно буде мінус зараз, знову мінус по залізу. Мінус 279. Все, Крим я повністю забудував. Зараз будівельні контори спочатку побудуємо, а потім Крим повністю залізними копальнями. Ну і ми повернули своє ВВП нарешті. До моменту, коли ми падали. Головне питання в тому, скільки мені до Італії лишилось. 5,6 мільйонів. Та непогано, ми скоро наздоженемо їх. А якщо ви шукаєте, в якій ви ще грі можете пограти за Україну і качнути її економічно, то по посиланню в описі в симуляторі країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує.
Але найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.